У людини, яка все життя жила нормально, за 2 місяці ось так перевернувся світ, і що ти не можеш нічого з цим зробити. Я в це не повірила. І я згадала, що я ж взагалі-та учениця Невіла Годдарда. Я розумію, що цієї людини в нашому світі більше немає, але лишилося його вчення. Так от, якщо читати Невіла Годдарда, наприклад, то він каже, що все засновано на я-концепції. Я-концепція – це те, що ти про себе думаєш, те, що ти про себе кажеш, те, у що ти у собі віриш. Я подумала, а хто я, коли я не гідна? Я досі рабиня Ізаура, яка там батрачила за 3 копійки в поганих умовах житла ще до того. Чи я нормальна, повноцінна людина? І далі я включила метод, який називається ментальна дієта і внутрішній діалог. Лише потрібно відслідковувати власні думки. Що ти думаєш про себе? Що ти думаєш про навколишнє середовище, про людей навколо тебе, замінюючи негативні твердження на позитивні, ну чи бажані. Жодні перешкоди для нас не перешкоди, коли ми змінюємо нашу реакцію і наш стан.